Якщо я звичайна дівчинка, то можу робити все, що роблять усі підлітки в моєму віці. Це так весело. Хочу прожити таке життя, своє життя. І навіть поїсти в Макдональдс. Як це круто! Ух ти, як смачно! Покатаємось на скейті. Зазвичай мені не дозволяють, адже це небезпечно, але зараз я звичайний підліток. У мене є навіть курка, я можу їсти чіпси. Так, як це смачно! Я не очікувала, що це буде так смачно та весело. Клас! Ось це життя! Ну, це плаття мені не подобається. Що іще? Не подобається. А ще? Ммм, червоний мені не личить. Ще. О, це краще. Це я купую. Так, Енді, давай швидше. Я так і люблю своє багате життя, почуваюсь королевою цього світу. Енді, це так класно. Люблю бути багатою. Хочу жити так завжди, купатись у грошах і ні про що не думати. Ура! Так. Спробуємо зробити макіяж. У мене зовсім немає косметики. Ух ти! Ну як класно!